Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам, які чемерники в мене зараз квітнуть, які гелеборуси. Оце, якщо я не помиляюся, Кавказіана чи Кавказький. Гарний, він відразу початково салатовий. Сьогодні просто сонце, ну, таке досить-досить за хмарами, дощик навіть накрапав, тому, можливо, мені вдасться передати кольори деяких темних чемерників. Оцей зовні ось, зовні темніший, а зсередини заглядаю, вже прозелень є. І вже гарно відкрилися пиляки, тичинки, поступово, поступово, поступово. І, звісно, що він потім в результаті посалатовіє сам всьой. Ще є пуп'яночки в пару. Я давно хотіла такий темний чемерник. Оце в мене поки що найтемніший. Найтемніший. І всередині він теж такий, бачите, темний. Це з тих, що розквітли. Може, ще розквітнуть темніший, я не знаю, побачимо. Всередині теж досить-досить темний. А якби ще це був такий махровий темний, ох. Ось така ще краса. Дуже гарно в таку погоду вдається передати цей темний колір. Краса. Простенька квітка. Поганенько наростає, наростає поганенько. Ну, тут йому, напевно, занадто багато сонця. Тут пересуваюсь помалу, щоб ні на що не наступити. А тут ось, ага, ну це досить схожий до попереднього, яку я показувала вже. Дуже гарна форма квітки, дуже пасують оці відкриті тичинки, які розкриваються. Теж дуже гарно. Восени вони були такі благенькі-благенькі. Не дуже я сподівалася, що щось вони мені наростять в квітах, але ні, все-таки заквітли. Ще одна темна краса. О, о, оцей гарний. Бачите, те, що я казала, темний і буде махровий. То я вам показую зараз, який він. І дуже надіюся, що всі чотири, а більше навіть пуп'янки відкриються. Краса, оце буде краса. І теж буде похмурий день, я прийду, коли він відкриється, і познімаю. Чудесно. Ну, оцей в мене фаворит. Не те, що фаворит, а не те, що фаворит, а е, найпотужніший на зараз. Найпотужніший. Ну так, я його посадила один із перших, але він досить довго, досить-досить довго, не знаю, розкочувався, розкочегарювався. Ось, не квітнув мені. Це вже пройшло так ще перед Великою війною я його посадила. Значить, це була весна двадцять першого року, а зараз весна двадцять четвертого року. Ось отак. І я вперше побачила квіти. Тому, по-перше, мабуть, що йому було чи то загарячо, він не міг швидше вкоренитися і почути, почувати себе комфортно, не знаю. Але ось нарешті Дав мені квіти, і причому перше квітування, але дуже-дуже щедре. Квітка велика, розкішний, розкішний. Ну так, і це мій фаворит поки що, звісно, що поки не розквітне той чорний, темний. Дуже гарна квітка, прекрасна, прекрасна. Тут треба ставити штатив і двома руками показувати, прямо брати от такі букети, і тоді можна подивитися, який це прекрасний сорт. Клас. Клас і краса. Ага, і вже он сіється, вже, ну це квітка, мабуть, що сама найперша була, вже насівається. Насівається. І ще одна краса. Оцей мене полонив і вразив своєю формою квітки. Відразу форма квітки була просто неймовірна. Неймовірно схожа на тюльпан, просто прекрасна. І дивіться, яка краса, як гарно, ем, як я вже говорила, пелюстка. Тут такого кольору, тут видно і, і світліший, і темніший, тут світліший. І ось коли ти дивишся всередину, неймовірно, гармонійно е, розфарбована ця пелюстка, теж світло-рожевий, теж мазочки по краях, зелене, зелененьким підсвічується всередину, просто неймовірний сорт. Шкода, що я не знаю, що це за сорт, але дуже-дуже гарний. Дуже гарний, проте я знімаю. Все ж таки вони насіюються, колись раптом, може, я теж щось буду пропонувати. Якщо мені вдасться подружитися з вирощуванням, з розмноженням, то, можливо, я теж буду мати щось пропозиції. Буде непогано мати це все відзняти, щоб було видно, що це за квітка. Хай сорту не буде, але принаймні зі всіх сторін можна дивитися квітку. Дуже цікавий сорт, дуже. Дуже я рада, що в мене таке поселилося. Така краса. Дякую вам за увагу. Хто ще полюбляє чемерники, яку колекцію маєте, який сорт вас найбільше потішив. Де ще в мене має бути жовтий. Побачимо, хай ще зацвітає. Дякувати вам за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!